Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрації, впізнати букви та назвати їх. Е, К, А, Л, О, Б, У, М, И, В, І, Д. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную розглянути наступні ілюстрації та прочитати на них склади. Ма, Бу, Зе, Ан, Ос, Ди, Ік, Чо, Ел, Ап. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную розглянути наступні ілюстрації, здогадатися, якої букви не вистачає, та назвати її. Потім ми перевіримо, чи правильно ви здогадалися. Дітки, що зображено на першій ілюстрації? Так, рак. Якої букви в слові рак не вистачає? Так, в слові рак не вистачає букви А. Розглядаємо наступну ілюстрацію. Дітки, хто зображений на ілюстрації? Так, кіт. А якої букви в слові кіт не вистачає? Правильно, в слові кіт не вистачає букви І. Дітки, що тут зображено? Так, сир. Якої букви в слові сир не вистачає? Молодці, в слові сир не вистачає букви И. Розглядаємо наступне зображення. Хто тут зображений? Так, лев. Якої букви не вистачає в слові лев? Так, в слові лев не вистачає букви Л. Розглядаємо наступне зображення. Дітки, хто тут зображений? Так, кит. Яких букв не вистачає в слові кит? Правильно, в слові кит не вистачає букв К і Т. Розглядаємо наступне зображення. Дітки, якої букви не вистачає в слові дуб?
Молодці! В слові дуб не вистачає букви У. Розглядаємо наступне зображення. Дітки, що тут зображено? Так, ваза. Як ви гадаєте, якої букви не вистачає? Правильно, в слові ваза не вистачає букви А. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную з'єднати початок і кінець слова лінією та прочитати його. Дуб, банка, зебра, білка, панама, річка. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную знайти місце кожній букві в клітинках і прочитати слово, яке у вас вийде. Лимон, акула, чайка. Молодці, дітки! А наше заняття закінчилося. До побачення!